І все нормально.
Подставочку.
Державної служби надзвичайних ситуацій виконується місія по доставці гуманітарного вантажу на схід України, в Донецьку, Луганську область, в тому числі і на тимчасово окуповану територію. В три колони розподіляється вантаж, двадцять сім машин, які привезуть продуктові пайки. І минулий раз я хочу повідомити про те, що була вдала спроба доставити цей гуманітарний вантаж в соціальні установи, які потребують допомоги. шістнадцять соціальних установ отримало допомогу. Зараз ми вважаємо, що нам вдасться зробити такий же крок. Але я скажу, що ніякої підтримки, ніякої допомоги ніхто нам не надає на той території.